А в Івано-Франківську відзначили 65-ту річницю з часу депортації етнічних українців з території Польщі. Більш як півмільйона мешканців українських земель Холмщини, Підляшшя, Надсяння, Бойківщини та Лемківщини у 1944-51 роках були насильницьки відірвані від своєї землі і розкидані по всій Україні. Тепер кожної осені відзначають ці сумні роковини. В Івано-Франківську відбувся День пам'яті жертв депортації. У храмах області відслужено поминальні панахиди. Як це було, добре пам'ятає Тетяна Гузьо. Із рідного села Сосниця її вивезли 10-річною дитиною. Тут вона вийшла заміж, народила дітей, працювала. Однак туга і біль за рідним краєм закарбувалися на все життя.
Виселили нас в товарняки вагони, везли куди, невідомо куди. Що хто міг взяти, це взяв з собою, і так ми їхали з тим. Приїхали сюди, теж таке. Ми не свої тут були, і ми до сих пір майже не прижилися, ви розумієте. Ми тужимо за тим краєм, ми їдемо кожен рік туди на свою землю.
На переселених землях росте уже четверте покоління депортованих українців. Вони дружні, згуртовані і розповідають своїм онукам про трагедію їхнього роду. Підтримати цих людей – першочерговий обов'язок влади, кажуть чиновники.
Згідно клопотання обласних товариств Лемківщина, Бойківщина, Надсяння, обласна державна адміністрація звернулася до вищих державних органів влади з проханням на державному рівні прийняти міри, щоб визначити статус українців, примусово виселених з території Польщі в Україну в 44-51 роках. І це, звичайно, скромна данина пам'яті для тих людей, що не дожив до сьогоднішнього дня.
Міська влада сприятиме також побудові каплиці на вшанування пам'яті жертв депортації в Івано-Франківському сквері Княгинин. Вона невдовзі постане на місці наріжного каменю.
Ми прийняли рішення про будівництво на цьому місці, яке освятив преосвященний владика Володимир, будівництво молитовної каплиці, невеличкої церковці в лемківському стилі, яка буде не тільки Божим храмом, але й місцем, куди будуть приходити ті, хто був депортовані, для того, щоб помолитися за душі загиблих, за душі померлих.
Також для цих людей влада пообіцяла вирішити питання із спрощеного перетину кордонів. Після віча відбувся урочистий концерт «Реквієм». Членів товариств «Лемківщина», «Бойківщина», «Надсяння» нагородили почесними грамотами та нагрудними знаками. Сумну дату, а саме 65-ту річницю масового вивезення галичан у найвіддаленіші куточки колишнього Радянського Союзу відзначили у приміщенні товариства «Просвіта». Політичні спецпоселенці згадали події минувшини та вшанували пам'ять тих, хто так і не повернувся на рідну землю. 1 жовтня 1947-го лише за один день було вивезено півмільйона осіб, чимало з яких загинули на чужині.
Нині, кажуть колишні спецпоселенці, у своїй державі вони знову почуваються чужими, адже ніякої допомоги не отримують.
Ті, що ще залишилися живі, з сумом і з болем згадують цю сумну подію. З сумом, що згадують те, що по сьогоднішній день ці люди не пошановані, немає відповідного закону. Наша обласна влада також зовсім про цих людей забула, нічим не допомагає. Є така у нас обласна комісія по реабілітації, але вона зовсім нічим не займається. На місцях місцева влада на чолі з міськими головами також ні доплати до пенсії цим людям не дають, не вирішують ні земельних, ні житлових питань. А ці люди в ці часи загубили все – і землю, і житло, і залишилися каліками на все життя.